Нечистоти, які б'ють ключем просто з каналізаційного люка, рівчаки брудної води та сморід, який не може передати камера. Таким наприкінці минулого тижня берег ріки Тетерів в районі вулиці Івана Гонти побачили місцеві рибалки. Чоловіки розповідають, їх увагу привернула велика кількість мертвої риби на березі.
В четверг, прошлый четверг, рыбаки, придя на речку, увидели море рыбы пропавшие, раки лезут на берег, там чайки все это ели. Вот. Ну, естественно, забили тревогу, начали звонить. Вот. Я перво-наперво кому позвонил, я позвонил начальнику рыбоохранного патруля. Вот. Сообщили, что, ну, мы же не знали причины, по которым это все происходит. Вот. Ну и своими силами начали искать от чего. То есть предположили по цвету воды, что есть какой-то сброс. Вот. Начали своими силами искать. Вот. Обнаружили несколько труб там вдоль берега. Ну, в принципе, они давно всем были известны, просто то с них что-то текло, то не текло. Вот. Тут как бы увидели, что практически со всех труб валит какая-то вода неестественного цвета, там, с неприятным запахом и тому подобное. Вот. Ну, забили в колокола.
Рибалки ще вранці 25 липня приходили до муніципалітету, щоб звернути увагу міської влади на ситуацію, яку поміж собою вони вже охрестили екологічною катастрофою. По обіді на місце виїхав заступник міського голови Олександр Фещенко. За словами чиновника, порив води відбувся через поломку трубопроводу, який наразі ліквідовують працівники Житомирводоканалу. Заміна труби зупинить потік нечистот в Тетерів, але тієї ж миті Олександр Фещенко додає, ремонтні роботи ускладнені тим, що місцеві мешканці заблокували доступ до мереж.
В першу чергу це швидко закрити аварійний порив наших мереж. Я не знаю, як ми швидко його закриємо, тому що обіцяли, то, що водоканал, працівники водоканалу до кінця цього дня з ним справитися, але є там ряд технічних моментів. Ми не можемо добратися до наших мереж, тому що мешканці забудували провулок. Ось в чому вся причина. Незаконне, я зараз буду розбиратися, чи це законне будівництво. Але одномоментно цю ситуацію це не вирішить. Зрозуміло. Чому не піднято було питання терміново припинити водопостачання, да, наприклад, на картонний комбінат і на той весь мікрорайон? Тут уже зараз будемо визначатися. Тому що одноосібно я таке рішення прийняти не можу. Це комісія з надзвичайних ситуацій. Це перший захід, щоб хоча б зменшити потрапляння стічних вод в річку.
Стосовно мору риби в річці, чиновник каже, встановити може лише експертиза, але додає, ймовірно, хтось несанкціоновано скинув відходи в колектори.
А по мору риби нам скаже зараз висновки екологічної інспекції. Ми повинні ще раз, от сьогодні ми розглядали це питання, я повинен зрозуміти, що потрапило в річку. Якщо це просто біологія, ну, я не готов сказати, чи це достатньо цього для того, щоб такий був масовий мор риби. Тут є інші думки, що, можливо, десь іще відбувався якийсь несанкціонований схід. Результати лабораторних досліджень чітко вкажуть, що ми маємо в воді.
От тоді ми будемо розбиратися. Зараз чекаю результатів, як тільки вони будуть, буду збирати комісію надзвичайних ситуацій. От і все. Спеціалісти повинні сказати своє слово. Далі, в залежності від того, що ми побачимо в воді. І чому тоді зможемо сказати, чому справді відбувся, ну, такий великий мор риби.
Поки працівники водоканалу намагаються усунути порив у мережі, нечистоти і далі спускаються до Тетерева. А представники Федерації риболовного спорту у Житомирській області обіцяють, якщо влада найближчим часом не з'ясує причини забруднення річки і не встановить винуватців загибелі риби, то рибалки навідуються на найближчу сесію міської ради.